Я буду постійно про це сьогодні говорити, що Спілка українських підприємців створена підприємцями.
Тому ми будемо намагатися бути такою масовою організацією.
СУП відстоює інтереси підприємців, які створюють валовий національний продукт.
І ми це стараємося робити як спілка.
Ну а с другой стороны, если я это не буду делать, то кто это будет делать?